Дивлюся, Бакфаст 725. Відкриваю акуратно. О. Так вони. Збудоражені. Так. Отак вони є. Ну, меду є досить. От. Так. Матка прислана з Берліна, заспокоїлася вже. Матка прислана з Берліна в вересні і підсаджена сюди. Так. Після обробки варомед частина ще посипалася зимою. Така та справа. Так що потрібно буде нормально потім від кліща обробити. І отак воно є. Все, на цьому репортаж завершено. Матка обльотана на Б49 СП Пітера Спікера.